Добрий день, друзі, колеги, клієнти. Дуже часто запитання, ну, від клієнтів, мабуть, частіше. Е, Хочу зібрати мийку, є двигун, порадьте насос, порадили, а потім що ще потрібно? Ну, скажу зразу, що як мінімум потрібно ще регулятор тиску поставити, так? Щоб настроїти апарат, щоб він видавав той тиск, який запрограмовано насосом, якщо ми правильно двигун підібрали. Та за допомогою системи байпас зливає воду при замкненні системи. Наприклад, ми відпустили пістолет. Якщо байпас звичайний без мікровимикача, у нас двигун не вимикається, а насос відповідно працює. Кудись потрібно, щоб дівалась вода. Правильно? І вона по малому кругу або по великому кругу буде зливатись через байпас. От бачите, це регулятор тиску, система байпас. Один, другий, без мікровимикача. Бачите, вхід високого тиску з насоса, вихід вже на магістраль. Ну, це можна манометр тут поставити або якийсь датчик, то таке. А ось тут, от, у цьому байпасі, це вихід на обратку. Декілька варіантів, куди ми воду будемо зливати, по малому кругу, по великому в ємкість, або просто шлангом на пол, пускай собі лється. Головне, що при відпусканні пістолета у нас замикається споживач, і вода зливається, а не взривається помпа. Зрозуміло? Окей. Другий варіант байпасу – це з мікровимикачем. Все те ж саме, удосконалена, грубо кажучи, модель. Тут стоїть мікрушка, цепь, розмикає двигун, і при відпусканні пістолета у вас двигун вимикається. В принципі, є та ж сама система байпас, але вона буде спрацьовувати, якщо не спрацює мікрушка. Окей, окей. Удобніше, удобніше. Є свої плюси, є свої мінуси, потім далі поговоримо. Отака сьогодні історія. Дякую.